М. М, Вставать потрібно. О, мама, мама, мама. А, а що? А, це Аліса. Хух, я вже злякалась. Що таке? Вставать потрібно. Ммм, тобі може і потрібно, а мені ще ні. Мам, ну не знаю, я хочу. Мені скучно, я вже не засну. Розумію, розумію, ну ладно. На тобі к- оці крейди малюй поки. Так давай інших не збуди. А я далі спать пішла. М, скучно. Краще піду Асю збужу. М. Ти знаєш, я не хочу вставати. Хочеш, хочеш, тобі здається. Так. Давай. Буду зараз малювати. Або йдемо ігрову. О, ну йдемо. Хороша ідея. А, Аліса. Та йду, йду я. Так. А, бабайки! Ділбай, Леон, бабайки, о, бабайки, а, бабайки. Ми, походу, щось погане зробили. Ну, так, ми погано зробили. А, бабайки, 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 бабайки. Баба Яги, скибіді туалети.